Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Оксана Івченко. І починаємо з головних новин стисло. До старту літніх Дефлімпійських ігор 2025 у Токіо лишається менше доби. Вже завтра у столиці Японії розпочинаються ювілейні 25-ті літні Дефлімпійські ігри. Урочиста церемонія відкриття ігор 15 листопада співпадає зі святом Шичі-Госан, одним з найважливіших днів у японській культурі. Це свято символізує зростання, здоров'я і перехід до нового етапу життя дитини у 3, 5 та 7 років. Власне, Шичі-Госан так і перекладається 3, 5, 7. Сподіваємось, ці числа стануть щасливими для 177 українських дефлімпійців на іграх. Військовослужбовці та ветерани Головного управління розвідки взяли участь в осінній дикій гонці. Це унікальне поєднання змагальних дисциплін: бігу по пересіченій місцевості, подоланні складних перешкод і боротьби з викликами природи. В екстремальному забігу змагалися бійці підрозділу «Реванш», Міжнародного легіону ГУР, також воїни СБС, ССО, ДШВ, сухопутних військ та курсанти військових навчальних закладів. Учасники змагались у забігах на різних дистанціях з перешкодами – 200 метрів, 1,5 кілометри та 5 кілометрів. Поважний вік перемогам не заважає. 70-річний професор Центральноукраїнського національного технічного університету Юрій Кулішков з Кропивницького виборов срібло на Суперкубку Іспанії з дзюдо серед ветеранів у місті Кастельйон. Наддосвідчений дзюдоїст виступав у віковій категорії 70-74 років та ваговій категорії до 73 кілограмів, ставши одним із найстарших учасників змагань. Юрій Кулішков – професор кафедри експлуатації та ремонту машин ЦНТУ. Про ці та інші події за тиждень докладніше розповімо далі. До старту літніх Дефлімпійських ігор 2025 у Токіо лишається менше доби. Вже завтра у столиці Японії розпочинаються ювілейні 25-ті літні Дефлімпійські ігри. Урочиста церемонія відкриття ігор 15 листопада співпадає зі святом Шичі-Го-сан, одним з найважливіших днів у японській культурі.
Це свято символізує зростання, здоров'я і перехід до нового етапу життя дитини у 3, 5 та 7 років. Власне, Шичі-Госан так і перекладається 3, 5, 7. Сподіваємось, що ці числа стануть щасливими і для наших 177 дефлімпійців на іграх, які представлять нашу країну. До речі, це на 3 атлети менше, ніж на минулих іграх у Кашіас-ду-Сул 2022. А на загал Дефлімпіада у Токіо стане рекордною за кількістю учасників. 3081 спортсмен з 81 країни світу. А це 2014 чоловіків та 1067 жінок. Україна братиме участь у 17 видах спорту: бадмінтон, баскетбол, вільна та греко-римська боротьба, боулінг, волейбол, велосипедний спорт, шосе і маунтинбайк, дзюдо, карате, кульова стрільба, легка атлетика, плавання, пляжний волейбол, спортивне орієнтування, теніс, настільний теніс та футбол. Загалом же на іграх буде представлено 21 вид спорту.
Ця подія, 25-ті Дефлімпійські ігри, триватимуть до 26 листопада. В них буде представлено 21 вид спорту. Для національної дефлімпійської команди України це будуть дев'яті літні Дефлімпійські ігри за роки української незалежності. Я звертаю увагу, що це другі Дефлімпійські ігри під час дії воєнного стану, в яких приймає участь Національна дефлімпійська команда України. А хочу сказати, що за підсумками участі у 8 попередніх Дефлімпійських іграх українські спортсмени з порушенням слуху вибороли 512 медалів, із них 165 золотих. Якщо подивитись на історію міжнародного дефлімпійського руху, Національна дефлімпійська команда України двічі очолювала рейтинг найсильніших команд світу. До речі, попередні Дефлімпійські ігри, 24-ті Дефлімпійські ігри, Україна стала першою в світі.
Неймовірний виступ українських спортсменів з інвалідністю на чемпіонаті світу з пауерліфтингу. Наші атлети з порушеннями зору тріумфували на чемпіонаті світу з пауерліфтингу та жиму лежачи серед дорослих і юніорів, який пройшов у турецькому Мерсіні і зібрав пауерліфтерів з 9 країн світу. Україну представили 19 спортсменів з порушеннями зору, які загалом вибороли на світовій першості 73 медалі.
У пауерліфтингу перше загальнокомандне місце у збірної України як серед жінок, так і серед чоловіків. У жимі лежачі в загальному заліку наші жінки стали найкращими, а чоловіки посіли друге місце. Всі представники української команди, а це 10 жінок та 9 чоловіків, стали мультимедалістами цих змагань. По 4 золотих медалі вибороли Ольга Чайковська, Василиса Козирєва, Ніна Асєєва, Володимир Шаульський, Юрій Романюк, Роман Куров та Сергій Скорік. Також чемпіонами світу стали Галина Галінська, Валентина Григор'єва, Володимир Драний, Андрій Миронець, Софо Беруашвілі, Світлана Коробкова та Микола Ткачук. Відкритий чемпіонат Київської області з параплавання серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату та порушеннями зору і слуху відбулися в Обухові на Київщині. В змаганнях взяли участь щонайменше 50 спортсменів з Броварів, Білої Церкви, Вишгорода, Обухова та Києва. Звісно, всі вони продемонстрували високий рівень підготовки та спортивної майстерності, зазначають в управлінні молоді та спорту Київської обласної військової адміністрації. Всі учасники змагань отримали офіційні дипломи та медалі від організаторів. Варто зазначити, у церемонії нагородження взяла участь наша уславлена паратриатлоністка Аліса Колпакчи, учасниця трьох літніх Паралімпійських ігор, призерка чемпіонатів світу та Європи, майстер спорту України міжнародного класу з паратриатлону. А от харківський поліцейський Владислав Руднєв декласував росіянина на чемпіонаті світу з бойового самбо. Супернику після фінального прийому українця навіть знадобилася допомога лікарів. Тож Владислав Руднєв здобув золото у ваговій категорії до 79 кілограмів і став шестиразовим чемпіоном світу. На шляху до фіналу наш козак провів неймовірну сутичку, яка облетіла всі соціальні мережі. Загалом збірна України з боротьби самбо виборола 8 нагород на чемпіонаті світу, що завершився у Бішкеку, Киргизстан, повідомило Міністерство молоді та спорту України. Українські спортсмени здобули 2 золоті та 6 бронзових медалей у спортивному та бойовому розділах. Окрім Руднєва, золото Україні принесла також Ангеліна Величко у бойовому розділі до 80 кілограмів. А відео поєдинку за участі Владислава Руднєва вже стало вірусним.
Успішний виступ національної паралімпійської збірної України з бадмінтону. Цього разу українцям підкорився міжнародний турнір з парабадмінтону у столиці Японії. До Токіо з'їхались 216 спортсменів з 28 країн світу. Україну представили 4 спортсмени, які вибороли стільки ж нагород – одну срібну та 3 бронзові медалі. Оксана Козина здобула срібну медаль у жіночій парі з перуанською спортсменкою. Олександр Чирко у чоловічому дуеті з німецьким гравцем виборов бронзову медаль. Також бронза у Анастасії Завалій і української жіночої пари тієї ж Анастасії Завалій та Ніни Козлової. Ветеран на протезах здійснив мрію і піднявся на львівську ратушу. 42-річний ветеран Нацгвардії Юрій Шмалько, який втратив обидві ноги на війні, піднявся на оглядовий майданчик. Задля своєї цілі він здолав 408 сходинок, повідомили в центрі Unbroken. Юрій Шмалько служив у 13-й бригаді спецпризначення НГУ «Хартія». Торік на харківському напрямку дрон ворога завдав йому тяжких поранень. Юрій втратив обидві ноги. Нині він проходить реабілітацію в Unbroken у Львові. Під час відновлення Юрій загорівся ідеєю піднятися на львівську ратушу. Він розповів про свою мрію фізичному терапевту Андрію Новосаду, а той підтримав ініціативу і розпочав підготовку ветерана до випробування.
У нас зараз таке так зване виїзне заняття з паном Юрієм. В Юрія виникла ідея піднятися на ратушу. Я думаю, це дуже круто, тому що це є наш повсякденний простір.
Знав, що я піднімуся. Якщо б я не був уверений, я б і не йшов би сюди.
Холод, драйв і перешкоди. Військовослужбовці та ветерани Головного управління розвідки України взяли участь в осінній дикій гонці. Зокрема, в екстремальному забігу змагалися бійці підрозділу «Реванш» Міжнародного легіону ГУР. Разом із воєнними розвідниками дистанцію проходили і воїни СБС, ССО, ДШВ, сухопутних військ та курсанти військових навчальних закладів. Команди змагалися у забігах на різних дистанціях. Це 200 метрів з перешкодами, понад 1,5 кілометра з перешкодами та 5 кілометрів з перешкодами відповідно. Проводились індивідуальні, парні та командні забіги. Дика гонка – це унікальне поєднання змагальних дисциплін: бігу по пересіченій місцевості, подолання складних перешкод і боротьби з викликами природи.
А тим часом українські ветерани пробігли ультрамарафон і зібрали 800 тисяч гривень для Unbroken. Гроші зібрали під час участі ветеранів Головного управління розвідки Міноборони України, як повідомили у Limitless. Зокрема, долали 52 кілометри і 6 десятків перешкод двоє ветеранів – Тарас Проць і Сергій Шикун. Обидва мають ампутації, але пройшли складну трасу разом із професійними спортсменами Олексієм Вовком та командою Spartan Race Ukraine. Забіг став частиною благодійного проєкту Limitless. Усі зібрані кошти підуть на закупівлю обладнання для Unbroken, медичного хабу у Львові, який допомагає пораненим бійцям повернутися до повноцінного життя. Київщина цього тижня приймала особливих гостей – американських ветеранів організації TAPS International та Troops First Foundation, які прибули в Україну в рамках візиту, організованого спільно з Міністерством у справах ветеранів. Вони приїхали, щоб поділитися досвідом, який об'єднує наших захисників, досвідом стійкості, взаємної підтримки та побратимства, зазначили у Київській обласній військовій адміністрації. Американські військові, які пройшли службу, зустрілися з українськими захисниками та захисницями з Київщини, поспілкувалися про реабілітацію, соціальну адаптацію, ініціативи ветеранів і розвиток спільнот, що їх об'єднують. Гості також відвідали меморіал «Янголи перемоги» у Мощуні, де вшанували пам'ять загиблих героїв України. Ну що ж, друзі, наразі це всі новини. Ми зустрінемося вже в понеділок, але до цього, звісно, розпочинаються Дефлімпійські ігри у Токіо, тому слідкуйте на каналі Equalympic за всіма подіями і перипетіями там, на літній Дефлімпіаді. Також не забувайте підтримувати сили оборони нашої держави, а Україні ми кажемо «Перемагай!»